Роберт Льюіс Стівенсон. Острів скарбів. Розділ 9. Порох і зброя. Еспаньола стояла далеченько від берега, тож нам довелося плисти до неї шлюпкою під носовими фігурами й повз корми інших кораблів, дарма що їхні линви іноді терлись об наш кіль, а іноді гойдалися просто над нами. Та зрештою, діставшись до шхуни, ми ступили на борт, де нас зустрів і привітав перший помічник капітана пан Ерроу, засмаглий косоокий старий моряк із сережками у вухах. Між ним і сквайром склалися дуже теплі, дружні стосунки, а от із капітаном, як я невдовзі зауважив, пан Трелоні не поладнав. Капітан був досить прискіпливий, усе на борту наче дратувало його, і причина цього невдоволення тут-таки нам стала відома, бо щойно ми спустилися до каюти, слідом за нами зайшов матрос і сказав: «Капітан Смолет, сер, хоче з вами поговорити». «Я завжди до послуг капітана», – відповів сквайр. «Запросіть його сюди». Капітан, що вже був позаду свого посланця, одразу зайшов і причинив за собою двері. «Ну, капітане Смолет, що ви маєте сказати? Сподіваюся, все гаразд? Судно справне і готове до відплиття?» «От що, сер», – мовив капітан, – «хай там як, а я скажу щиро, навіть якщо когось і ображу. Мені не подобається ця подорож, не подобається команда і не подобається мій помічник. Коротко і ясно». «Може, вам, добродію, і судно не подобається?» – запитав сквайр, вельми, як я помітив, розгніваний. «За судно, сер, годі щось казати, не випробувавши його в морі», – відповів капітан. «Здається, збудовано його міцно, а про інше говорити ще зарано». «А може, добродію, вам не подобається і судновласник?» – поцікавився сквайр. Одначе тут утрутився лікар Лівсі. «Стривайте», – сказав він, – «стривайте, такі запитання тільки сіють неприязнь та й квит». Капітан сказав нам водночас забагато і замало, тому я змушений просити, щоб він розтлумачив свої слова. Ви кажете, що вам не подобається подорож, але чому? Мене найняли, добродію, з умовою, яку ми звемо виконанням запечатаного наказу, щоб привести судно туди, куди загадає оцей джентльмен, відповів капітан. Тут усе гаразд. Аж раптом я з'ясовую, що навіть останній матрос знає про мету подорожі більше, ніж я. Ну хіба це, по-вашому, чесно, а? Ні, відповів лікар Лівсі, нечесно. Потім, провадив капітан, я довідуюся, Що ми вирушаємо шукати скарби. І уявіть собі, чую це від своїх підлеглих. А скарби річ делікатна, і експедиції по них мені не до душі, ніякі, а надто отакі секретні, коли секрет, даруйте, сер Трелані, вже вибавкали навіть папузі. Сілверовому папузі? Перепитав сквайр. Ні, то просто примовка, пояснив капітан. Роздзвонили скрізь, так би мовити. Гадаю, ніхто з вас, джентльмени, не знає, що буде далі. Але запевняю, на кону життя і смерть. Пан або пропав. Це все зрозуміло і, смію твердити, цілком слушно, відповів лікар Лівсі. Ризик справді великий, одначе ми не такі короткозорі, як вам видається. Кажете, вам не подобається команда. Невже в нас погані матроси? Вони мені не подобаються, повторив капітан Смолет. І коли вже на те пішло, вважаю, що добирати команду мав я сам. Можливо, ви маєте рацію, відповів лікар. Моєму другові, либонь, слід було б узяти вас із собою. Але повірте, вашою думкою колись знехтували, то ненавмисно. А ще вам не подобається пан Ерроу? Не подобається, сер. Він, безперечно, добрий моряк, проте забагато попускає команді, аби бути відмінним офіцером. Перший помічник повинен триматися осторонь від матросів, а не пиячити з ними. Хочете сказати, що він пиячить? Вигукнув сквайр. Ні, сер, тільки те, що він занадто панібратається. Ну, гаразд, які висновки, капітане? Спитав лікар. Скажіть нам, чого ви хочете. Отож, джентльмени, ви твердо вирішили пуститися в цю подорож? Непохитно, відповів сквайр. Чудово, мовив капітан. Тепер, коли ви вельми терпляче мене вислухали, дарма що я казав те, чого не міг довести, послухайте ще кілька моїх міркувань. Порох і зброю матроси складають у носовому трюмі, але ж є надійне місце під каютою. Чому б не покласти все туди? Це перше. Далі, ви взяли з собою 4 своїх людей, і вони мені сказали, що когось із них також хочуть оселити на носі судна. Чому б не примістити їх тут, біля каюти? Це друге. Є й третє? Поцікавився Трелані. Є, відповів капітан. Забагато потякають. Таки забагато, погодився лікар. Переповім вам тільки те, що чув на власні вуха, провадив капітан Смолет. Кажуть, ніби ви маєте карту якогось острова, ніби на цій карті хрестиками позначено схованки скарбів, і ніби острів лежить. Тут він досить точно назвав його географічну широту й довготу. Я цього не казав нікому, вигукнув сквайр. Жодній душі. Сер, про це знає кожен матрос, зауважив капітан.
Лівсі, то, мабуть, ви або Гокінс, скрикнув сквайр. Уже однаково, хто саме, відповів лікар. І я помітив, що ні він, ні капітан не пойняли особливої віри протестам пана Трелані. Та й я теж, бо сквайр справді був страшенним базікалом, хоч тоді, здається мені тепер, він казав щиру правду, і ніхто з нас не вибовкував, де лежить острів. Гаразд, джентльмени, провадив капітан, я не знаю, в кого ця карта, але наполягаю, щоб її тримали в таємниці від мене і пана Ерроу. Інакше я проситиму вас звільнити мене. Розумію, озвався лікар. Ви хочете, щоб ми затемнили справу й улаштували залогу в кормовій частині судна, посиливши її людьми мого друга, а також усією зброєю та порохом, що є на борту. Іншими словами, ви боїтеся заколоту. Ласкавий сер, відповів капітан Смолет, я не хочу вас образити, але заперечую ваше право вкладати в мої вуста слова, яких я не казав. Жоден капітан, добродію, не вийде в море, коли матиме достатні підстави про таке заявляти. Що ж до пана Ерроу, то я вважаю його за людину беззастережно чесну, як і декого з інших членів команди. Хоч, може, вони всі чесні, хто зна. Але я відповідаю за безпеку корабля, за життя кожнісінької людини на борту і бачу, дещо, на мій погляд, тут робиться не зовсім правильно. Тому прошу вас ужити певних запобіжних заходів або звільнити мене. Оце й усе. Капітан Смолет, почав лікар, усміхаючись, ви колись чули байку про гору та мишу? Пробачте, одначе ви, смію сказати, нагадали мені ту байку. Ладен ручитися своєю перукою, ви зайшли сюди з думкою про щось більше. Сер лікарю, промовив капітан, ви дуже догадливий. Я зайшов сюди з наміром звільнитися, не маючи ані найменшої надії, що пан Трелані вислухає бодай одне моє слово. І не слухав би, вихопився сквайр. Якби не Лівсі, я б послав вас під три чорти. А що я вже вас вислухав, то зроблю так, як ви бажаєте. Тільки тепер я про вас гіршої думки. Воля ваша, добродію, відповів капітан. Згодом ви зрозумієте, що я лише виконав свій обов'язок. По цих словах він вийшов із каюти. Трелані, сказав лікар, всупереч усім своїм сподіванням я впевнився, що вам таки вдалося привести з собою на борт двох чесних людей, цього чоловіка й Джона Сілвера. Сілвер і мені до душі, згодився сквайр. А щодо цього нестерпного наклепника, то я заявляю відверто, як на мене, його поведінка негідна ні чоловіка, ні моряка, ні навіть англійця.
Що ж, промовив лікар, побачимо. Коли ми вийшли на палубу, матроси вже почали витягати зброю та порох, скрикуючи раз по раз своє «Його!», а за їхньою роботою наглядали тим часом капітан і пан Ероу. Нове розпланування шхуни припало мені до смаку. Її всю переобладнали, зробивши, зокрема, на кормі, в задній частині головного трюму, 6 спальних місць і з'єднавши їх уздовж лівого борту обшитим дошками проходом із камбузом та баком. Спершу ці спальні місця призначалися для капітана, пана Ероу, Гантера, Джойса, лікаря і сквайра. Потім два з них віддали мені та Редрутові, а пан Ероу і капітан мали спати на палубі у спусковому тамбурі, розширеному з усіх боків так, що він цілком міг правити за кормову рубку. Рубка ця, звичайно, була занизька, але там знайшлося досить місця, щоб підвісити два ліжка. Навіть перший помічник капітана, здається, тішився теперішнім розплануванням. Може, він теж не довіряв команді, однак це тільки припущення, бо, як ви побачите далі, наше товариство недовго користалося з його послуг. Ми всі важко працювали, переносячи порох та опоряджаючи спальні місця, коли нарешті берегова шлюпка доправила до шхуни останніх кількох матросів, а також довгого Джона. Кухар вибрався на борт спритно, наче мавпа, і, побачивши, чим ми заклопотані, гукнув: «Агов, товариство, що це?» «Переносимо порох, моряче», – відповів котрийсь матрос. «Навіщо, сили небесні?» – закричав довгий Джон. «Ми ж прогавимо ранковий відплив». «Це мій наказ», – відрубав капітан. «А вам слід зійти вниз, чоловіче. Матроси захочуть повечеряти». «Так точно, сер», – відповів кухар і, торкнувшись чуприни, миттю попрямував до камбуза. «Це славний чоловік, капітане», – сказав лікар. «Можливо, сер», – відповів капітан Смолет. «Обережніше з цим, хлопці, обережніше!» Він підбіг до матросів, які тягли порох, а потім, уздрівши раптом, що я розглядаю вертлюжну гармату, тільки-но встановлену на міделі, довгу бронзову дев'ятку, гримнув на мене. «Ану, юнго, геть звідси! Іди-но до кухаря, хай він дасть тобі роботу!» Майнувши щодуху до камбуза, я ще встиг почути, як він дуже голосно сказав лікареві: «Я не потерплю на своєму кораблі мазунчиків!» Запевняю вас, що відтоді я цілком погодився зі сквайровою думкою і глибоко зненавидів капітана.